Нічного вбивцю 23-річного містянина затримали в Черкасах. Ще кілька днів тому до чергової частини Соснівського райвідділку надійшло повідомлення про труп із численними ножовими пораненнями. На пошуки вбивці задіяли чи не весь особовий склад. Катом виявився 34-річний раніше судимий містянин. Він уже під вартою дає покази. Чоловік розповів, що вночі сидів на лавці в одному зі скверів. До нього підійшов невідомий і запропонував випити. Дорогою, каже, новий приятель почав його зачіпати та лаятися. Зав'язалася бійка. Затриманий, каже, дістав ножа і завдав ударів. Зупинився, коли той вже не подав ознак життя. Скоєне намагався приховати. У магазині зловмисник сказав, що неподалік бачив хлопця, якому потрібна допомога, а сам на таксі подався до Дніпра. Там викинув ножа і закривавлений одяг. Нині триває досудове розслідування. Чоловіку світить від 7 до 15 років.
Через 2 доби праці працівниками міліції встановлено особу, яка це скоїла. Через добу вилучили знаряддя вбивства, тобто ніж в день вбивства, який він викинув у Дніпро. По даному факту порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України.